Ми всі хотіли б, щоб наші люди повернулися до країни, повернулися, щоб був розвиток країни далі, щоб ми могли б вже працювати, при тому, що коли завершиться військовий стан, завершиться перемога, за те, що ми зможемо далі вже жити. І тут буде безпечно, що люди готові, можливо, готові будуть повернутися. Для цього потрібні умови. То, що ми тут залишились, це наш вибір. І це нормально абсолютно. Людина не знайшла нічого іншого, як виїхала туди. Можливо, це була безпека, можливо, ще щось. Ми ж не можемо там критикувати і щось сказати. Просто була така обставина, така ситуація, і людина виїхала. Просто всі це мають на це, якщо була можливість, вони це зробили. Прийняли таке рішення. Для того, щоб людина могла повернутися, якраз можна працювати із суспільством, щоб не було от такого в суспільстві, а от я, а от ви. Тому що як тільки буде розріз в суспільстві, як тільки будемо рівні і нерівні одночасно, то людина повертатися не буде, а це ресурс для країни. Тому що нам потрібні і там робочі міста і так далі. Тут потрібна стратегія розвитку цього напрямку. І в цій стратегії спілкування з людьми в країні. Це може бути як інформування, це інформування з людьми, які за кордоном. Навіть зараз вже спілкування з людьми за кордоном, щоб це було б це побажання. Умови, які потрібні не то, що для них, що от ми там суперумови. Ні, такого не може бути, тому що тут явно буде якийсь дисбаланс. То, що можливості є у всіх, да, то, що людина готова буде повернутися і допомагати країні, це було б чудово. То, що ризики подобних є конфронтації, вони можуть бути, вони явно є. Там теж довіра, недовіра одночасно. Я за те, щоб, звісно, була довіра, щоб ми допомагали, і щоб ми народились тут, можемо допомагати. Якщо людина готова приїхати і допомагати, звісно, welcome, по-іншому ніяк. І тут всередині вже не діліть нічого. Тому що інколи у нас є така штука, як боротьба за минуле. В минулому щось змінити вже неможливо нічого, воно вже сталося.
Було, да.
Нам би за сьогоднішнім боротися, тому що майбутнє формується сьогодні. Не завтра, не вчора, сьогодні. Нам би за сьогодні боротися. От це саме важливо. Якщо буде такий напрямок, і ті міністерства, і ті люди, які опікуються цим напрямком, якраз ми не чіпаємо, то вже було. Ми працюємо на зараз. Що можна зробити, які можливості є, які варіанти є, які зацікавленості є, щоб людина повернулася і працювала. Тому що людина може бути діти, діти залишаються тут, і також можна і навчання, і фахівці, і то, що просто потрібно державі. Тут, я думаю, більше должен бути такий державний підхід і стратегічний підхід, без якоїсь такої емоційності. Емоції тут явно будуть зайві.